Артем, вітаю вашу команду з виходом до фіналу. Сьогодні ви впевнено переграли суперника, хоча в другому таймі були моменти. Декілька слів по грі.
Дякую за привітання. Так, перемога — це дуже класний вихід в фінал, але травма нашого граючого тренера Віктора Пустовіта чуть-чуть, як кажуть, навіть не чуть-чуть, а якась скомкала цю перемогу чуть-чуть. І, ну, ми розстроєні, що, скоріше за все, там травма серйозна, але повинні сражатися в фіналі заради нього, як тренера, і заради команди. Далі фінал. Відступати нікуди, треба вигравати. Дякую команді суперника. Дуже така добротна команда. В другому таймі вони, ну, зрозуміли, що їм треба відігруватися, і пішли вперед відіграватися. Ну, дуже дякуємо за гру. Ну, це наші друзі, як кажуть, спілкуємося дуже гарно. Тому бажаю їм, як кажуть, за третє місце, з ким боротися, перемоги. Дякую.
У вас кого б ви хотіли суперників у фіналі? Там в іншій парі грає команда Бондаренка та Карбон. Кого вам зручніше було команда?
Я не скажу, хто зручніший, кожен грає в свій футбол, просто, ну, хто б не попався, просто виходити і боротися. А так тут слабких команд немає.
Турнір підходить до завершення. Як можете оцінити загалом турнір та і організацію турніру?
Ну, турнір гарно, як кажуть, ну, гарно проводять, але проблема на м'ячі. Що один м'яч — це проблема, тому що як вибиває, то <laughs> поки м'яч подадуть або бігти за ним, це проблемка така. А так все добре, непогано. Тим паче це турнір складніший, тому що більше команд і складніше вийти, наприклад, навіть з групи.
Як вам атмосфера сьогодні? Дуже багато прийшло глядачів подивитися особисто на вашу гру та гру вашої команди. Як можете оцінити?
Та, ну, дуже круто, що людей багато підходить і вболівати і за нас, і за команду суперника. Тому, ну, тим паче в цей час треба, ну, як кажуть, і моральна, і психологічна така розгрузка для людей, щоб вдома не сиділи, прийшли, поболівали, подивилися гарний матч. І думаю, ну, гарний футбол взагалі. Тим паче фінал, чекаємо наших зірок футболу за нас, то думаю, ще більше людей прийде.
Дякую вам велике, успіхів в майбутньому і одужання вашому капітану.
Дякую. Дякую.